Схоже, що Xbox все сильніше закручує гайки в деяких регіонах. Так, нещодавно Microsoft вкотре підвищила ціни на Game Pass в Туреччині та Аргентині, причому на 250%. Тепер для Аргентини ПК Game Pass коштує 250 гривень, а для Турції 205 гривень. Ціни на деякі ігри також в цих регіонах ростуть, і схоже, що так і буде продовжуватись. Хоча в цій новині є і хороші новини, адже вартість Game Pass для України на ПК складає всього 190 гривень. І з такою тенденцією, коли врешті в нас буде і власний консольний регіон на платформі Microsoft, то не українцям буде вигідно використовувати Аргентину чи Турцію, а навпаки. Дай Боже, з вами OLDboi, і це новий випуск дуже цікавих ігроновин. Розробники Star Citizen, найдорожчої гри в історії, гри, в реліз якої через роки перестали вірити навіть найзапекліші фанати, викотили 26-хвилинне відео окремої сюжетної кампанії Squadron 42 і показали там багато, реально багато всього. І перестрілки, і бої в космосі, і головоломки, і систему руйнування середовища, і трохи сюжету з катсценами. А ще засвітили персонажів, яких грають такі популярні актори, як Марк Геміл, Гері Олдмен та Джиліан Андерсон. Під роликом можна прочитати тисячі хвалебних коментарів. А на каналі Січеслав Род навіть вийшло повне озвучення українською даного ролику. Оригінальне відео з демонстрацією зібрало майже 1 мільйон переглядів, і це без багатьох перезаливів. Але одне мене досі бентежить. Де хоча б приблизна дата виходу? Її, на жаль, досі немає. Розробники заявили, що всі основні елементи вже готові і гра перейшла на етап полірування, а це може зайняти ще якийсь час. Але скільки? Адже Squadron 42 був анонсований 11 років тому в далекому 2012-му. Тож питання про релізне вікно залишається відкритим, або віконище релізне. А щодо онлайнової частини Star Citizen, то я думаю, що її побачать вже, напевно, <laughs> наші внуки. А що думаєте ви про найамбітніший ігровий проект в історії? І чи хотіли б про нього окреме відео? Ubisoft додали українську локалізацію у свій лаунчер Ubisoft Connect. Вона вже була там деякий час, але тільки у бета-версії. Перекладено наразі не все, та є деякі хибодруки, але загалом приємно. Тепер чекаємо українську локалізацію і в іграх від Ubisoft. Також французький видавець відклав якусь велику гру на наступний фінансовий рік. Це стало відомо з їх фінансового звіту за попередні півріччя. Хоч Ubisoft і не вказала, яка це безпосередньо гра, але репортер Kotaku Ітан Гач запевняє, що це Star Wars Outlaws, той самий Far Cry у всесвіті Зоряних війн, який частина геймерів порівнює з RDR. Схоже, що тепер можна чекати гру десь аж після квітня 24-го року, хоча не знаю, хто взагалі сподівався, що вона вийде раніше. І якщо ви ще не оновили свого ігрового монстра, то рекомендую звернути увагу на Flow X13 від Asus. Це неймовірно потужний та універсальний ноутбук, з яким можна грати і творити де завгодно. Сенсорний екран, що розгортається на будь-який кут аж до 360 градусів. Відеокарта Nvidia GeForce RTX 4070 для ноутбуків у максимальній конфігурації. Процесор AMD Ryzen 9 7940HS та невеликі розміри – все це забезпечує комфорт та високу частоту кадрів у найсучасніших іграх. Накопичувач обсягом до 1 терабайту та до 32 ГБ оперативна пам'ять LPDDR5 ще дужче посилюють можливості пристрою, зводячи час завантаження до секунд. Грай в улюблені ігри або ж малюй шедеври, з якими тобі допоможе штучний інтелект в програмі Nvidia Canvas. В максимальній конфігурації ноутбук має дисплей ROG Nebula QHD 165 Гц з технологією G-Sync, Nvidia Advanced Optimus та підтримка Dolby Vision HDR. До чого б не лежала душа, ROG Flow X13 допоможе вам у цьому. А посилання для ознайомлення я залишу в описі під відео. Олександр S1mple Костильов оголосив, що після 7 років у складі команди Na'Vi бере паузу у своїй кар'єрі. Представники Na'Vi підтвердили дану інформацію, і вже відомо, хто замінить S1mple в команді. Новим снайпером став 18-річний український гравець Ігор Вондерфул Жданов, який вже потрапляв в десятку команд на мейджорі 22-го року і навіть перемагав з командою на турнірі Fire League 22 з призовим фондом 150 тисяч доларів. Щодо S1mple, то він написав у своєму твіттері, що такі дії зумовлені тим, що він хоче відпочити, а також розібратись з документами та подбати про інших людей у своєму житті. Ще він відмітив, що хоч ніколи і не думав про перехід в іншу організацію, але йому було б цікаво побачити пропозиції. Можливо, на роль ріфлера, бо, за словами Олександра, снайпер не так вирішує в CS2, як в її попередній ітерації CSGO. Ну а доки S1mple відпочиває від турнірів, він продовжить працювати над якимось своїм власним проєктом по CS2. Від себе додам, що хоч S1mple і був доволі контроверсійною особистістю всі ці роки, все ж неможливо сперечатись про те, що це найкращий гравець в Counter-Strike Global Offensive всіх часів. Про це навіть оголошували HLTV в нещодавному рейтингу. А також те, що його громадянська позиція проходила, принаймні публічно, позитивну метаморфозу від Crimea is Russia до засудження Росії, донатів на ЗСУ і навіть публічних заяв українською мовою. Тому все ж хотілося б, щоб він залишився в якійсь українській організації і розвивав собі русофобію, а не переходив в європейські чи, чого не вистачало, організації з російським корінням, що було б, ну, взагалі повною сракою чисто з ідеологічної і етичної точки зору. Такою ж сракою, яка сталася на турнірі по Dota 2, де російська кіберспортивна організація Team Spirit, яка зараз формально базується в Сербії і нібито засудила війну ще 24 лютого виграла вдруге найбільший турнір по доті The International. Але знаєте, як засудили? Типу, ми проти війни і в нас є гравці як з Росії, так і з України, але війни кого проти кого, хто на кого напав, в цій офіційній заяві, звісно ж, немає. Команда складається з трьох росіян, імена яких нам не важливі, і двох українців. Це Мирослав Міра Колпаков та Ілля Яторо Малярчук. Будинок останнього розмародерили росіяни в Бучі, він сам це показував у відео. Спонсором команди виступає, звісно ж, російська букмекерська контора «Один хребет», яка заборонена в Україні. 1,5 ляма призових, привітання від колаборанта Сальдо, звісно ж, зі згадками руської школи кіберспорта і образ дружніх народів в інфопросторі. Ну, ви самі розумієте. А Valve ще й вирішили не відставати від цього трешу і персонажа Spirit Breaker перейменували на Team Spirit Breaker. Та й таке. 26 жовтня на ПК та консолях нового покоління стартувала відкрита бета нового багатокористувацького умовно безкоштовного шутеру від першої особи The Finals. За розробку відповідала Embark Studios, яка заснована ветеранами DICE, що працювали над серією Battlefield. Багато запозичених, але цікавих механік. Вертикальний ігролад і можливість повністю знищувати будівлі так захопили геймерів, що піковий онлайн всього за декілька днів бети у Steam перевищив 260 тисяч одночасних гравців. Шутер користується зараз великою популярністю, тож можете забігти на вагончик гайпу, але чи збереже він такі високі позиції надовго, покаже час. До речі, у розробці була також залучена українська команда Pingle Studio, яка допомагала реалізовувати систему досягнень, систему активностей для PS5 та покращити інтерфейс. А ви вже грали в Finals? Напишіть свої враження у коментах. З того, що я бачив в закордонних ЗМІ, то далеко не всім зайшов надто довгий ТТК. Фанатам колди тут може бути прямо таки важко. Розробники зі студії Hexworks відрапортували, що їх ребут Souls-like Lords of the Fallen за перші 10 днів з моменту виходу продався тиражем у 1 мільйон копій. Для видавництва CI Games це найпродаваніша гра в історії, але і найдорожча. Сайт Банкір.пл повідомляє, що загальний бюджет склав приблизно 66,6 мільйона доларів. А я наголошую, що в грі на релізі є офіційна текстова українська локалізація, а на каналі можна глянути огляд. Так само на ще один нещодавній Souls-like Lies of P можна глянути огляд на каналі. І також стало відомо, що в гри буде не тільки DLC, але й повноцінний сиквел. Кому сподобалось, чекайте. А от де з продажами все прям реально круто, так це у Sony. Всього за перший день було продано 2,5 мільйони копій Marvel Spider-Man 2. І це найкращий старт для ігор від внутрішніх студій Sony за всю їх історію, навіть з урахуванням того, що гра недоступна на четвірці, де досі перебуває дуже велика кількість їхньої аудиторії. Оригінальна Marvel Spider-Man теж шикарно стартувала у свій час і мала статус найуспішнішого ексклюзивного релізу для PlayStation 4. А ще на днях креативний директор Insomniac Брайан Інтігар брав участь у подкасті Kinda Funny, де поділився деякою цікавою інформацією. По-перше, так, події ігор про павука і майбутнього проекту про Росомаху відбуваються у одному всесвіті – Земля 1048. Для прикладу, основні події кіно Всесвіту Марвел відбуваються на Землі 616. Також гравці помітили у грі цікаве великоднє яйце. На тій будівлі, де в оригінальному Спайдермені колись висіла вивіска Нельсон енд Мардок, тепер у сиквелі її немає, зате є повідомлення про виселення. Коли на це журналісти звернули увагу креативного директора Insomniac, то він сказав: це гарне питання, залишайтесь з нами. Тобто ми точно можемо чекати на появу Шибайголови, але чи в якихось доповненнях до Marvel Spider-Man 2, чи в умовному сольнику, чи ще де, невідомо. Міні-гра Civic Doodle з Jackbox Party Pack 4 отримала фанатську українську локалізацію від хлопаків з команди Jackbox Ukraine. В українській адаптації міні-гра отримала назву «Громадянська мазня», де ви з вашими друзями змагаєтесь у навичках малювання. Завантажити переклад завжди можна на їхньому сайті. Польська студія Noobs from Poland презентувала свою першу гру Play of Battle про війну Росії проти України. І тут вже з назви гри якось не дуже добре стає. Гра в битву. На двохгодинній презентації CEO компанії Бартосяк розповідає про їх гру, яка бере за основу повномасштабну війну 2022 року. Хоча там є і кампанія за 2008 рік, але це поки тільки в планах. Оскільки це 4X стратегія і там ще буде режим з RTS, то перший неприємний факт, який на поверхні, по задуму авторів можна буде грати за будь-яку важливу сторону – Україну, Польщу, Росію чи Іран. Тобто, як результат, співпереживати їх програшам і перемогам. І це знову таки на реальних локаціях війни. До прикладу, в грі буде детально відтворений Гостомель, на якому можна буде вбивати українців у війні, яка ще досі триває. Також, хоч на початку презентації Україна на карті зображена у своїх кордонах 91-го року, далі, коли мова йде про сеттинг 22-го року, Крим на карті належить Росії, а Ордло позначені як окремі держави. І хоч потім на постпродакшені було додано титрування, мовляв, це окуповані території, але в залі журналісти не бачили цих титрів. Тобто немає якогось загального сірого статусу для Криму та Ордло, який би позначав окупацію цих регіонів. Натомість на карті є окремі типу республіки ДНР та ЛНР і Крим в складі Росії. І це тільки вершина айсбергу. Ми всі знали, що цей день колись настане, але сподівалися, що не так швидко, ну і не так вульгарно, де можна грати за Росію у війні проти України, де Україна – це бідна і безсила держава, в армії якої немає морального духу, це все розказується в цій презентації, де якщо ми візьмемо допомогу в Америці напередодні повномасштабки, то ми спровокуємо Росію і тому подібний треш. Запланований вихід цієї гри в 2025 році. Але сподіваюсь, що вона та й щось подібне взагалі, де можна грати за вбивць та мародерів у війні, яка досі триває, не вийде як мінімум ще 10 років після нашої перемоги. Amazon опублікували новий тизер серіалу по всесвіту Fallout. В ньому вони розкрили дату прем'єри на стрімінговому сервісі Prime Video, а саме 12 квітня 2024 року. За його виробництво відповідає брат Крістофера Нолана, Джонатан, який працював над багатьма сценаріями разом з братом, а також разом з дружиною розробляв серіал «Світ Дикого Заходу». Цікава тенденція, коли виходить якась нова гра у відомій серії, а популярність натомість повертається до її минулої частини. Так було неодноразово з Battlefield і так сталося з МК-11, яка на момент написання сценарію має на декілька тисяч більший онлайн у Steam, ніж новенька МК-1. Ще гірша ситуація вийшла з Payday 3, адже у минулої частини, яка вийшла 10 років тому, онлайн зараз вищий приблизно також у 10 разів. Класний Payday 3 вийшов, скажіть. <laughs> Знову Аргентина і Туреччина. Ці країни та ряд інших отримали підвищення цін не тільки в Xbox. Valve вирішили прибрати зі свого магазину Steam аргентинське песо та турецький лір. Станеться це вже 20 листопада, а надалі розрахунки будуть вестись у доларах США. Все через серйозну нестабільність даних валют. Скоригують ціну також ще у 25 країнах, які тепер входять до двох нових окремих регіонів. Латам – це Центральна Америка і Латинська Америка, а також Мена – Близький Схід та Північна Африка. Щодо нашої валюти, то наразі невідомо, чи слід чекати зникнення гривні з магазину, адже все залежить від стабільності курсу. Тому сподіваємося, що все буде добре. На презентації Xbox Partner Preview засвітили перший ігролад ремейку Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Графіка виглядає, в принципі, непогано, хоча анімації наче зі старої гри просто скопіювали. Втім, дух оригіналу постаралися зберегти. Але вікно релізу поки не розкрили. Та й взагалі це було радше схоже на технічне демо, якийсь вертикальний зріз, ніж на справжню гру. Цікаво також, що доступною для грання стала Metal Gear Collection Volume 1, де в титрах не зазначений Коджима, а тільки подяки оригінальній команді розробників загальними словами. Схоже, що сокиру війни між японським генієм та Konami так і не вдалося закопати. А дуже шкода, бо я все ж трошки сподівався на Silent Hill від Коджими. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров закликав такі компанії, як Epic Games, Valve, Ubisoft, Roblox, Visa, Twitch та MasterCard перестати співпрацювати з російським платіжним сервісом Xsolla, адже той продовжує спокійно наймати на Росії працівників. Як зазначає Федоров, у 2022 році тільки за своїх 240 працівників у Росії Xsolla заплатила понад 2,1 мільйони податків. А з цих податків багато, багато коштів пішло на продовження російської військової агресії.
Про це я вам, до речі, розповідав кілька випусків тому. Федоров також направив всім вище згаданим компаніям офіційні листи. І як би мені не хотілося вірити у Михайла Федорова, але дуже малоймовірно, що це якось допоможе, адже відеоігрові компанії надто сильно зав'язані на даній платіжній системі. Але це не означає, що потрібно просто сидіти склавши руки і нічого не робити. Ну а якщо ви хочете більш детальний розбір по Ксолі, там дуже багато чого цікавого є, то чекаю ваших лайків, коментів під цим відео. Я знайшов кілька контактів компанії, але ще не дійшли руки з ними предметно поспілкуватися на цю тему. Тому все залежить від вас. І, на жаль, реваншизм все ж в якомусь сенсі крокує нашими полями. І для когось гроші важливіші за принципи. Так, компанія G5 Entertainment з основним офісом у Стокгольмі вирішила повернутись на ринок РФ. Вони займаються здебільшого мобільними іграми, а більшість їх співробітників з Росії та України. CEO компанії Влад Суглобов, дуже шведське ім'я, відправив корпоративного листа співробітникам, де заявив, що такі дії повернення на ринок Росії зумовлені тим, що ринок РФ у доларовому еквіваленті відтоді значно виріс, а повернення на нього допоможе стабілізувати ситуацію в компанії через залучення нового доходу. Портал GameDeoDow звернувся з офіційним коментарем, але відповіді від компанії поки немає. Зате DOU опублікували переписку працівників компанії з цим самим CEO Владом Суглобовим. І там просто піпець. Влад вважає, що немає сенсу бойкотувати Росію, бо якщо не вони будуть збирати гроші з росіян, то будуть збирати інші. Бо коли хтось йде з російського ринку, то інші приходять. А тому чому б не повернутися і їм? Адже сумки продаються, ігри граються, машини їздять і без G5. Також його взагалі не бентежить той факт, що від 30 до 50% податків, які G5 платить в Росії за всі транзакції та за всіх працівників, які там досі працюють, йдуть на ракети, які потім бомблять Україну, де також знаходяться працівники G5. За логікою Суглобова, якщо це буде не шведська компанія, а умовний Mail.ru, то не 30% піде на ракети, а більше, бо це ж російська компанія. Саме тому він, мовляв, робить краще нам всім. Логіка, звісно ж, просто залізна. Також пан CEO не переймається ні за акціонерів, ні за інформаційний срач довкола компанії, адже ці ризики, мовляв, враховані і вони не очікують якихось проблем. Також, як повідомляє GameDeoDow, за словами Юлії Шкарупової, колишньої рекрутерки G5, компанія відмовилась закривати офіси у РФ і продовжувала шукати там нових співробітників. Інша рекрутерка Валентина Гамова додала, що G5 Games має офіси в Калінінграді та Москві, і вони на той час продовжували працювати. А в Україні працює понад 350 людей на цю G5. І сказати, що вчинок цього CEO – це кончений вчинок, це не сказати нічого. А Влад Суглобов, який думає, що його підлеглі тупі ідіоти і не розуміють, як працюють податки, Ну це просто треш. Тому, звісно ж, кожен вирішує сам за себе, але якщо ви грали в їх ігри чи працювали на цю компанію, то я думаю, вам серденько підкаже, що робити і як буде правильно. А також не забудьте побажати всього найкращого компанії в її соціальних мережах за те, що вона розважає окупантів і платить податки в країні спонсорі тероризму. І не припиняла насправді цього робити, тому що в неї все ще як були, так і залишаються російські офіси. Лайк. В кінотеатрах і на стрімінговому сервісі Peacock відбулась прем'єра горор-фільму «П'ять ночей у Фредді» по одноіменній серії ігор. Критики очікувано, що захейтили фільм, але фанатам, в принципі, сподобалось. Ті ж, хто не знайомі з франшизою Фредді, відгукуються не найкращим чином про фільм, здебільшого кажучи, що він посередній. Ну, посередній чи не посередній, а навіть при змішаному релізі, тобто цифра і кінотеатр одночасно, він зібрав касу в 130 мільйонів доларів у дебютний вікенд при бюджеті в плюс-мінус 25 мільйонів. Тож сиквел гарантовано неминучий. Rockstar – це одні з найбільших тролів у галактиці. 25 жовтня, буквально за день до потенційного анонсу нової GTA, сторінка GTA 6 з'являється на Метакритику, причому саме версії для консолей нового покоління без ПК. При цьому до цього багато інсайдерів говорили про те, що Rockstar знову відкладуть реліз на ПК, щоб краще оптимізувати проєкт на кожну з платформ. Тобто все збігається. Після цього також була купа інформації від провідних інсайдерів, що 26 жовтня анонсують GTA 6 та покажуть трейлер. І в підсумку Rockstar анонсували геловінський івент в GTA Online. Складається відчуття, що вони просто спеціально тролять геймерів. Але по GTA не все сьогодні. Користувач на Reddit розповів, що Take-Two запатентувала нову технологію високодинамічної та реалістичної анімації, яку нібито використовує Rockstar у розробці GTA 6. Далі йде пряма мова.
Вони створили бібліотеку невеликих, так би мовити, будівельних блоків для рухів персонажів. Ці блоки можна комбінувати різними способами для створення широкого спектру анімації. Наприклад, уявіть, що персонаж гри йде під дощем, відчуває втому або отримує травму. Замість того, щоб створювати окремі анімації для кожної з цих ситуацій, вони використовують ці ж будівельні блоки, щоб створити природні рухи персонажа.
Схожу систему вже використовували Naughty Dog у The Last of Us Part 2, де анімації персонажів вийшли ну просто на якийсь недосяжний рівень на той час. Сподіваюсь, система GTA буде реалізована, ну принаймні, не гірше. Нещодавно GSC завітали з демкою другого Сталкера на Gamescom Asia 2023. Представники порталу Gamer Braves, поміж іншим, запитали технічного та маркетингового продюсерів Влада Лебединця та Влада Новікова про гру. І ось основні тези. Оскільки Stalker 2 – це сучасна гра з відкритим світом, цикл дня і ночі відіграватиме вирішальну роль. Деякі вороги та монстри демонструватимуть особливу поведінку в залежності від пори дня, що робить їх ще більш небезпечними.
Вночі подорожі стануть значно складнішими через погіршення видимості, що вимагає використання ліхтарика. Розробники прагнуть створити відчуття підвищеної небезпеки за допомогою звукового оформлення, а тому вони наполегливо рекомендують не виходити на вулицю вночі. За їх словами, вони доклали значних зусиль, щоб зобразити середовище гри в різних умовах: під час дощу, вночі та при зміні пір року. І мені здається, що про пори року ми чуємо вперше. Також, за словами розробників, вони повністю переробили і переосмислили поведінку монстрів. Тепер вони демонструють розвинені когнітивні процеси, деякі полюють зграями, а інші віддають перевагу усамітненню. Певні мутанти можуть навіть застосовувати тактику скрадання, намагаючись застати вас зненацька, мабуть, зі скрімерами. Кожен вид монстрів має свої відмінні характеристики, а в деяких випадках навіть унікальні підвиди. Ще розробники в інтерв'ю сказали, що в грі крута рольова система. Вона, за їх словами, дозволяє вам уявити себе таким сталкером, яким ви хочете бути. Ваш рольовий досвід буде залежати від обраного вами спорядження, обладунків, які ви носите, і це все суттєво вплине на ваш стиль гри. Вони вважають рольову механіку особливо захоплюючою наряду з шутерною, для реалізації якої вони неодноразово їздили на стрільбища з реальною зброєю, оскільки кожне проходження гри завдяки цим двом елементам може відчуватись по-особливому і унікально, залежно від вашого вибору. Тим паче, що при цьому вам потрібно буде постійно виживати, пити, їсти, відпочивати, лікувати рани та опромінення. З важливого, розробники ще підтвердили мою інформацію дворічної давнини про те, що Stalker 2 таки вийде на PlayStation. Вони відповіли, що планують випускати не тільки другий Stalker, а й інші ігри на якомога більше платформ, що в якомусь сенсі може натякати не тільки на PlayStation версію другого Stalker, а й на портування старих ігор на консолі, можливо, ще розширенням всесвіту спін-оффами та мобільними іграми. Але поки що, перш за все, студія сконцентрована саме на версії Stalker 2 для ПК та Xbox. Також їх запитали про те, чому вони обрали саме таку назву для своєї гри – Stalker 2 Heart of Chernobyl. Далі пряма цитата одного з розробників Владислава Лебединця.
Це рішення має велике значення. Сталкер – це не просто гра, це національний продукт України. Враховуючи, що Чорнобиль знаходиться в Україні, ми обрали українське написання «Чорнобиль», щоб точно представляти його на національному рівні. Це відповідає нашій головній меті для всіх наших продуктів – резонувати з українською культурою та демонструвати нашу роботу світові. Тому для нас було цілком природно використати автентичний український правопис для гри Stalker 2, і саме так ми й вчинили.
І якщо це зараз справді так, і студія справді сповідує те, що каже Владислав, то це безумовно круто. Також безумовно круто, що вони на світовій арені просувають саме цей наратив про українську культуру, ідентичність і говорять про це, щоб не виникало знову казусів, коли Сталкер приписують до російського геймдеву, як це було з першим трейлером в різних західних ЗМІ. Але ми з вами все ж пам'ятаємо, що на початку гра мала назву на російський манер. І тільки з початком повномасштабного вторгнення була перейменована. Сподіваюсь, таких помилок студія більше не допускатиме і чекаємо свіжих деталей та, звісно ж, остаточної дати випуску гри. Бажаю хлопцям і дівчатам зі студії успіху, натхнення, наснаги і оце от все. Як стрімко Ghostrunner 2 увірвалася на ПК та консолі нового покоління, так само стрімко про неї і забули. Гра вийшла, вона отримала достойні 79 балів від критиків і 90% позитивних відгуків Steam, ще й мала українську на релізі. Але, відверто кажучи, вікно випуску було обране не найкраще. Жовтень, купа релізів та ще й за день до виходу Alan Wake 2. Надіюсь, що гра все ж стане успішною, але от переклад українською є реально жахливим. Так ось, над перекладом до другої частини працювала російська компанія PTB, або Petersburg Translation Bureau. Бюрау. Ця компанія зараз вдає, що вона естонська, як мінімум пише про це на своєму сайті. Але от вже на самому LinkedIn вказують, що офіс головний все ще у Санкт-Петербургі знаходиться. Наняли їх не розробники, а підрядник, міжнародна компанія Moji, якій просто треба було тих, хто зробить задешево. І схожа жесть сталася із Alan Wake 2. Гра теж прекрасна та навіть неймовірна, але там теж жахлива українська локалізація з присмаком смердючого болота. Детальніше про це у самому відео огляді, який я нещодавно зробив, будь ласка, подивіться. Ну і дякую всім, хто додивився до кінця, поставив вподобайку, підписався на канал. Нам залишилося 7 тисяч підписників до 200 тисяч, і це було б дуже класно, якби ви підписались. Дуже дякую. Я також дякую всім, хто підтримує канал фінансово, особливо подяка моїм мега та гігатронам та всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Зустрінемось вже за кілька секунд ось тут. Дякую вам, люблю вас і дай Боже.